Миколаївський обласний центр зайнятості упродовж 2024 року забезпечив роботою 5400 жителів регіону. Такі дані озвучив начальник ОВА Віталій Кім під час останньої прес-конференції минулого року. Проте, на його думку, кількість працевлаштованих має бути в рази більшою, щоб інтегрувати всіх, хто повертається з війни.
Одною з основною проблемою, до якої ми зараз готуємося, це повернення наших хлопців та дівчат з фронту для того, щоб можна було їх працевлаштувати. Центр зайнятості офіційно працевлаштував вже 5400 особ, але я гадаю, що ця цифра має бути в 10 разів більше. І перемовини, і підготовка, в тому числі для перекваліфікування кадрів з міжнародними партнерами, це одна із основних проблем, з якою ми стикнемося в майбутньому.
Забезпечити роботою кожного ветерана – це і завдання, і виклик, вважає очільник області. За його словами, це вже відбувається. І далі потреба в працевлаштуванні тих, хто повернувся з фронту, буде тільки зростати.
Зараз підписані вже низка документів для того, щоб по взаємодії, для того, щоб ми могли перенавчати людей і працевлаштовувати. Але це є питання наступного року, яке буде для всіх проблемним, і, думаю, на слуху у всіх, тому що це і гарно, що всі повернуться, і важко, тому що треба буде всіх працевлаштовувати.
Відзначимо, торік Миколаївська область отримала з державного бюджету понад 176 мільйонів гривень на закупівлю житла для ветеранів. За інформацією ОВА, було закуплено 80 квартир. Такий проєкт є частиною ініційованої стратегії президентом Володимиром Зеленським під назвою «Політика героїв». Олександр Матюшенко, Роман Базик, Богдан Іванов. Новини на телеканалі «Март».